Побачив порушника на дорозі, сфотографуй та відправ даїшникам. У Черкасах запрацював новий сервіс інтерактивного обміну інформацією між громадянами та Державтоінспекцією. Тепер усіх горе водіїв, які дратують своїм невіглаством перехожих, можна буде покарати. Подробиці далі.
Ви знаєте, що ви порушили правила? Припаркувались зразу біля знаку.
Так порушники тікають, побачивши камеру. Покарати їх за паркування в забороненому місці майже нереально. Разом із журналістом Черкаського краю Володимиром Лимаренко вирішуємо перевірити новий сервіс ДАІ. Порушників біля центрального ринку, як грибів після дощу.
В будь-якому разі, сам факт, що порушника викрито, вже позитив, вже буде впливати. Чесніша людина не буде порушувати, а зрозуміло, що для тих, що безверхи, то для них нічого не буде перепоною. Культура водіння черкаських водіїв, як завжди, залишається на висоті. Тут це один із регіонів, де найбільше порушень.
Одразу на місці фотографуємо припарковані не за правилами автівки та заходимо на сайт обласного ДАІ.
Все дуже просто. Треба написати суть порушення і прикріпити відео або фотофайл.
За 10 хвилин прибуває патруль ДПС. Ведемо інспекторів до автівок.
Тут їх 4 штуки. Перед цим було 8 машин. Ну, побачивши камери, вони потікали.
Одного із водіїв ловимо біля машини. Той виправдовується за порушення, йому соромно і обіцяє більше так не робити.
В зв'язку з чим ви так ігноруєте правила дорожнього руху?
На базар приїхав тут буквально хвилину, а місця нема де стати. Я розумію, що я винен, ну і так вийшло.
Товариш водій, на перший раз ми з вами проведемо профілактику, тому що за дане порушення передбачається адміністративне покарання в сумі 255 гривень мінімально.
А ось сюди надходять усі повідомлення. За день у черговій частині обробили більше двох десятків інтернет-скарг. Звітують, усі водії-порушники отримали попередження.
Про те, що він попереджений за порушення правил дорожнього руху, і в майбутньому він буде притягнутий вже до адміністративної відповідальності в вигляді штрафу. Такі попередження ви зазвичай можете, ну, якщо написано профілактична, проведена профілактична робота, можна, вони всі зберігаються на сайті, ці всі повідомлення, воно видно, як часто деякий порушник може вчинити правопорушення.
І водії, і правоохоронці сподіваються, таке інтернет-спілкування звичайних людей і даївців допоможе дисциплінувати усіх учасників дорожнього руху. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.